Усім вітання, мої дорогенькі! Ви на каналі Карпатські шкварки. Святкування Різдва супроводжується готуванням традиційних страв, що мають особливе значення для кожної родини. У цьому відео хочу розповісти саме про бойківську кухню, яка багата різдвяними стравами, адже вона вирізняється різноманіттям коренеплодів, які місцеві жителі вирощували самі. Одним з скарбів можна назвати цю страву. Страва називається сливовиця, дуже цікава, незвична смаком. Це не алкогольний напій Закарпаття, а суп на святвечір. Для приготування нам потрібен білий буряк, чорнослив, пшоно та вода. Буряк звичайний свіжий білий. Ділимо його на частинки для зручного подальшого нарізання. У бойківській кухні присутні безліч страв із буряка, не тільки зі свіжого, а й квашеного. Нарізаємо його довільними шматочками. Робимо це відразу у каструлю з водою, яка гріється на вогні. Насправді страва готується дуже швидко. Колись всі овочі нарізали в руках, майже ніхто не користувався дошками для нарізання. Накриваємо кришкою і варимо до готовності буряка. За цей час підготуємо пшоно. Його заливаємо гарячою водою. Справа в тому, що завдяки вмісту жирів пшоно має гіркуватий присмак, тому перед варінням його обов'язково потрібно ошпарити окропом. Нашим предкам пшоно було доступне і готувати його вони вміли. Накриваємо кришкою і залишаємо на 5 хвилин. Далі чорнослив. Заливаємо гарячою водою з метою очистити його від можливого бруду та добре вимити. Чорнослив в'ялений без кісточки. Також підходить і сушений, але тоді його відразу відправляємо варитися з буряком. Чорнослив надасть страві кислу нотку, яка чудово поєднається з солодким буряком та пшоном. Повертаємося до пшона, перемішуємо і зливаємо воду. У багатьох українських звичаях та обрядах традиційним частуванням була пшоняна каша. У різдвяний і великий пости, яких наші предки дотримувалися, харчувалися вони різними стравами з пшона. А трапези на хрестини, весілля і похорони також включали пшоняні каші, причому як у простих людей, так і у знаті. До речі, традиційний козацький куліш також готується з пшона. Відправляємо до буряків. Варяться вони вже 20 хвилин і майже готові, а запарене пшоно звариться за 10-15 хвилин.
Кожен регіон нашої країни має свої страви та особливості приготування. На Гуцульщині готують білий борщ на квашених буряках, а на Рожнятівщині – бігус з печеними пирогами. Такі страви дуже відрізняються між собою, вони не схожі ані смаком, ані кольором, зате які смачнющі. Наші предки і справді мали хист у приготуванні їжі. Кожна страва цікава та унікальна. Завітайте до нас на канал і обов'язково спробуйте приготувати бігус на квашених буряках з печеними пирогами. Як тільки відправили пшоно, відразу нарізаємо промитий чорнослив. Він м'який та ніжний, відповідно відвариться разом з пшоном одночасно. Сповна огорне своєю кислинкою наш суп. Нарізаємо невеликими шматочками. В різних куточках України на Різдво готують смачні та символічні страви, які мають релігійне та культурне значення. Тому варто брати участь у приготуванні традиційних страв разом із рідними, передавати цінні традиції та спільні моменти в колі родини. Бойківська кухня відрізняється використанням простих інгредієнтів, які місцеві жителі вирощували і збирали самі. Це різні коренеплоди, такі як картопля, морква, буряк, які готують у різноманітних варіантах – печені, смажені, варені, квашені з м'ясом та грибами. Саме як квасити білий буряк для страви бігусу та червоний як для борщу, так і для дуже відомої страви шпундри є окреме відео, тож не проходьте повз та переглядайте. Додаємо солі до смаку, відварюємо ще 10 хвилин. Суп повинен бути густої консистенції. Страва містить в собі всі корисні складники, як то кажуть, без будь-якої хімії. І справді, колись харчувалися і вміли приготувати різні страви на різний смак з тих продуктів, які вирощували самі. Також Бойківщина була регіоном, де розвивалася польська культура, тому у кулінарній традиції цього регіону є польські впливи. Сливовиця з білого буряка, чорносливу та пшона готова. Подаємо її на стіл гарячою. З одної сторони це суп, а з іншої рідкий гарнір. Хто як любить, так і їсть. На святвечір можна їсти з картоплею нелубкою, тобто та, яка зварена у мундирах. Додавати підсмаженої цибульки, квасолі з грибами, смакувати з рибою. Страва має неповторний смак через поєднання солодкавого буряка зі смаком чорносливу та пшона. Ці складники надають різних присмаків, які ви точно дотепер не готували. Саме буряк є основою цього супу, пшоно додає густої текстури, а чорнослив приємну кислу нотку. Загалом смак збалансований та ніжний.
Набираємо суп у великий горщик, який має кришку. Таким чином довше зберігається тепло і кожен може взяти добавку. Приготування смачної та цікавої їжі є чудовим способом відзначити Різдво з рідними та близькими. Пам'ятайте, головне – це не лише сам процес приготування, а й об'єднання родини під час спільного прийому їжі. Стараємося створювати для вас найкраще, тож підтримайте нас коментарем та підпискою. Дякую за перегляд, вільний народи, вільної країни. Завжди ваші карпатські шкварки.
Накривали кришкою.